Продпайки до кожної оселі, тиск за допомогою адмінресурсу та агітація навіть у державних органах влади. Із наближенням дня голосування порушень дедалі більше, кажуть у комітеті виборців. В організації припускають, що восени в країні може на повну запрацювати так званий політичний туризм. Адже у законі про вибори депутати прописали норму, яка дозволяє протягом перегонів змінювати адресу голосування. Зробити це, кажуть фахівці, неважко. Головне – завчасно повідомити про це комісію. Таким правом вже скористалося трохи менше, ніж вісімсот осіб у всій країні. Проте напередодні вирішального дня, прогнозують експерти, кількість охочих змінити дільницю може зрости у сотні разів.
Ми вже бачимо, що це може бути застосовано як технологія, коли багато, скажімо так, виборців з одного підприємства чи з одного вузу раптом змінять виборчу адресу і поїдуть голосувати туди, де балотується або їх директор, або ректор вузу.
До того ж, уже починають торгувати місцями в окружних виборчих комісіях. Ц В К формували їх жеребкуванням. Із майже сотні політсил до складу комісії потрапили лише представники дев'ятнадцяти партій. Більшість із них у комітеті виборців називають технічними. І за окрему плату нікому невідома політична сила тепер готова поступитися своєю квотою багатшій. Ціна зміни члена комісії – десять тисяч доларів, керівництва – двадцять.
Виявилося, що гірські райони Івано-Франківської області мають членів окружних виборчих комісій родом з Криму. І ці люди не встигли приїхати на перше засідання комісії. Станом на сьогодні відбуваються заміни таких членів комісій, оскільки в області працюють люди з Криму, з Луганська, з Дніпропетровської області, частково з Донецької області.
Попереду ще формування дільничих виборчих комісій. Для моніторингу перегонів у комітеті запустили електронну карту порушень. А в день голосування інформацію про фальсифікації та будь-які інші недотримання закону до комітету можна буде надсилати ес ем ес чи ем ем ес повідомленнями. Уляна Дрючкова, Андрій Ярковий. Новини U B R.